Діти, погляньте довкола. Весна вже прийшла до нас. Сніг розтанув, пригріло сонечко, а разом із теплом повертаються птахи. Давайте зустрінемо їх піснею.
Весно, весно, йди до нас, сонце гріє у цей час, сніг розтанув, квітне все, скоро вже весна прийде. Весно, весно, ми тебе чекаєм, усі разом дружно закликаєм, скоріше, весно, іди до нас, подаруй нам веселий час.
Добрий день, любі малята! Я весна, красуня мила, всі сніги я розтопила, день зробила довшим знов, а у лісі заспівав пташиний хор.
Я пташка невеличка, в мене білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок в мене тоненький. Пісню заспіваю, весну я зустрічаю.
Чую в лісі стук, стук, стук. Що це за дивний звук? Біда жукам короїдам, я то взявся до обіду. У сороки білобоки на хвості у всі новини. То летить вона високо, то сідає на калину. Чорна латка, біла латка, на містинки чорні очі. Гострий дзьоб маленької лапки дуже голосно скрикоче.
Горобець пташка співоча, он завжди щось знати хоче. По гілочкам стрибає і комашок там шукає.
Пташки добре всі співали, потім жваво танцювали.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Я гномик лісовик, оберігаю природу. Пташок люблю я з давніх пір. Але є одна проблема. Не всі люди добрі до пташок. Чи знаєте, як їм допомагати?
Діти, допоможіть, будь ласка, гномику лісовичку. Розкажіть йому, як ви допомагаєте птахам. Ви їх годуєте? Малюєте для них годівнички? Зустрічаєте перелітніх птахів навесні? Ви справжні друзі, які дарують тепло і турботу. Я дуже радію, що прийшла до вас.